Кінець березня знаковий для історії нашого краю. У мережі публікують одразу два історичних артефакти. Це перша писемна згадка про Буковину та грамота австрійського імператора про заснування Чернівецького університету. Так, тридцятого березня тисяча триста дев'яносто другого року молдавський господар Роман Перший Мушат видав грамоту, у якій дарував витязю Іванишу три села на річці Серет. Саме у цьому документі вперше згадується топонім Буковина як ім'я родове. А ще тридцять першого березня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року, сто п'ятдесят років тому, австрійський імператор Франц Йосиф видав грамоту про заснування Чернівецького університету, урочисте відкриття якого відбулося вже четвертого жовтня. Першим ректором Чернівецького університету імені Франца Йосифа став видатний вчений та громадський діяч Костянтин Томащук. А згадкою про ювілей заснування Альма-Матер поділився у Facebook чернівецький архівіст Степан Карачко.